Вітаю вас на каналі Українська хвиля. В мережі шириться інформація про те, що необхідно якнайшвидше замінити старі зразки паспортів, тобто звичайні традиційні паспорти, книжечки, на нові, тобто на ай ді-картки, біометричні документи, термін дії яких є обмеженим, на відміну від старих паспортів. Що взагалі відбувається і чи потрібно справді щось змінювати пенсіонерам? Забігаючи наперед, скажу одразу, що деяким дійсно потрібно буде замінити цей документ, найголовніший документ кожного громадянина України. Але не йдеться про масові випадки. Зараз надам деталі, що відомо, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад сто десять тисяч. Я дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Надзвичайно цінно і приємно. Взагалі у соціальних мережах активно обговорюють законопроект під номером тринадцять триста шістдесят дев'ять, а також постанову Кабміну під номером сорок шість шістдесят. Що це взагалі за документи і чи справді а, наші старі паспорти-книжечки стають недійсними з певного моменту? Що зараз в Україні однакову юридичну силу мають два види українського внутрішнього паспорту. Це традиційний паспорт-книжечка, який добре нам відомий з дев'яносто четвертого року. А також це нова ай ді-картка, біометричний документ, який містить наші дані, а саме відбиток нашого пальця. Тобто його підробити, як то кажуть, неможливо. Якщо ми говоримо про звичайний паперовий паспорт, книжечку, то він є безстроковим. Ви можете його зберігати, якщо він в належному стані, нічого з ним немає, то нагальної потреби замінювати його на ай ді-картку не потрібно, тому що ай ді-картка – це зовсім не безстроковий документ. Термін її дії є обмеженим, це десять років, після чого потрібно проводити заміну. На відміну від паспорту книжечки, ай ді-картка не містить даних про ваш сімейний стан і, відповідно, також не містить даних про прописку. Для цього потрібно, щоб отримати ці дані, звернутися окремо і отримати відповідний документ. Раніше було дуже зручно, так? В паспорті книжечки вписувались не лише дані про прописку, а й безпосередньо про, про сімейний стан, тобто про одруження чи розлучення, відповідно. Зараз також інформація не є якоюсь конфіденційною, але щоб отримати її, потрібно, наприклад, зайти в ту ж саму Дію і побачити, чи людина є одруженою, чи вона є вільною. Але разом із тим ай ді-картка, біометричний внутрішній паспорт, дозволяє отримати більше послуг, тобто, звичайно, вона більш функціональна, тому що, наприклад, дозволяє зареєструватися в тій же Дії, отримати, наприклад, документи в електронному вигляді з цієї платформи. Це досить зручно, відповідно, ай ді-картка займає менше місця в гаманці, але для багатьох все ж таки цей документ поки що є таким чужорідним і люди не поспішають його отримувати. Нагадаю, що з дві тисячі шістнадцятого року усім громадянам, які мають отримати паспорт, видають саме біометричний, тобто ай ді-картку. Звичайно, якщо ви втратите свій паспорт-книжечку, то замінити на такий же паспорт ви не зможете, ви отримаєте саме ай ді-картку. Якщо такий сценарій розвитку подій для вас є неприйнятним, можна звернутися до суду і саме у судовому порядку добиватися, як то кажуть, правди і, відповідно, можливо, отримаєте паперову версію паспорту. Але здебільшого для абсолютної більшості громадян це недоступно, тобто люди не будуть йти масово в суди і просто візьмуть біометричний документ. Що взагалі вказано ось у тому законопроєкті і постанові Кабміну, що взагалі змінюється? Кардинальних змін як таких для самих громадян немає. Йдеться першочергово про те, що документи офіційні в Україні мають бути українською мовою. І саме про це йдеться. А зараз українці не можуть отримувати офіційні документи, де вказано російською. А їхні, наприклад, дані, теж прізвище, ім'я по батьку, пам'ятаєте? І багато хто вважав це нормальним і навіть правильним, що є і українською мовою, і російською записи безпосередньо у паспорті. Зараз такого, на щастя, вже не відбувається. І все ж таки відстоюємо свою ідентичність, свою незалежність, і вказано в офіційних документах буде лише українською мовою наші дані, що, на мою думку, є абсолютно правильним і ніякий інший варіант не є прийнятним. Паспорти, в яких є записи російською мовою, нікуди не діваються, їх не потрібно замінювати в якомусь терміновому порядку, вони залишаються чинними. І, звичайно, українці можуть продовжувати ними користуватися без будь-яких проблем. Тому не потрібно переживати стосовно того, що а, слід терміново змінити паспорт-книжечку на ай ді-картку. Відповідно, ця процедура не є безкоштовною. Загальна вартість оформлення ай ді-картки, біометричного документу, біометричного паспорту, якщо ви все ж таки вирішите замінити свій паспорт старий на новий, то якщо ви Почекаєте і впродовж двадцяти робочих днів цей документ буде виготовлятися, тоді його вартість становитиме п'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Якщо, як то кажуть, вам горить, потрібно терміново, ситуація невідкладна, то ай ді-картку вам оформлять за десять робочих днів, але вартість буде вищою, це дев'ятсот двадцять вісім гривень. Коли ж все ж таки українцям дійсно потрібно поспішити для того, щоб замінити старий паспорт на новий. Якщо у вас змінилась інформація, внесена до паспорта, наприклад, хтось змінює чи прізвище, чи ім'я, тобто якісь серйозні такі зміни, потрібно, звичайно, звертатися і отримати нову ай ді-карту. Обмін старого паспорту також здійснюється у випадку отримання реєстраційного номеру облікової картки платника податків, тобто йдеться про ідентифікаційний код. Якщо в інформації, яка внесена до паспорту, виявлено помилку, наприклад, у вашому прізвищі, по батькові, місце проживання, ну різні можуть бути помилки, якщо ви це побачили, звичайно, потрібно виправити. І так як паперову версію вам не видадуть, то буде проведено обмін на біометричний паспорт. Також проводиться обмін паспорту, ай ді-картки, якщо термін її дії вже завершився. Наприклад, ви отримали у шістнадцятому році цей біометричний паспорт, у двадцять шостому році, відповідно, потрібно його замінити. Паперовий паспорт, книжечку замінюють, якщо він сильно пошкоджений. Якщо вже його використовувати не можна, там порвані чи вирвані сторінки, чи пошкоджена фотографія, є дуже значні забруднення. Тобто варіантів безліч, якщо цей документ стає непридатним до використання, відповідно проводиться обмін. Також новий паспорт ви отримаєте у вигляді ай ді-картки, якщо власний стару версію паспорту ви, наприклад, у вас можуть вкрасти, чи ви десь втратили, самостійно десь залишили. Тобто ось такий варіант. А головне, нагадаю, що у двадцятип'ятирічному та сорокап'ятирічному віці потрібно вклеїти нове фото до паспорту. Що це означає? Якщо е, проігнорувати вимогу і впродовж місяця цього не зробити, відповідно, паперову версію ви вже не отримаєте і потрібно буде оформлювати саме ай ді-карту. Поділіться, будь ласка, у коментарях, яким паспортом ви користуєтеся. Чи це старий паспорт, книжечка, чи це ай ді-картка, і чи дійсно хтось у вас десь в державних установах, можливо, вимагав заміни цього документу. Поділіться, будь ласка, власним досвідом. Хочу наголосити, що у разі незаміни старого паспорту без якихось важливих причин, так, на те, на ай ді-картки ніхто не буде нікого штрафувати, Ці страшилки розганяють телеграм-канали, зокрема ворожі. Я вас дуже прошу, якщо ви бачите в інтернеті якусь інформацію, яка викликає у вас занепокоєння, постарайтесь її проаналізувати в офіційних джерелах, дізнатись, чи це є правда, тому що дуже зараз багато брехні, дуже багато різних вкидів для того, щоб дестабілізувати ситуацію і так нестабільну в нашому українському суспільстві. І саме цього домагається ворог, і цього не потрібно допустити. Тому зберігаємо спокій, не піддаємося на провокації і з оптимізмом дивимося у майбутнє. Якраз таки у цьому майбутньому поступово, в певний момент, звичайно, всі українці перейдуть на ай ді-картки. Тобто ми користуватимемось біометричними паспортами внутрішніми, так само, як зараз багато хто користується біометричними закордонними паспортами. Друзі, залишу в описі під цим відео посилання на роз'яснення міграційної служби, щоб ви могли ознайомитися з цією інформацією і зробити необхідні для себе висновки. А я дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не з нами. Долучайтесь також до мого телеграм-каналу, де я щоденно відстежую та поширюю для вас найцікавіші, найактуальніші і найважливіші українські новини. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.